Так, всім добрий день, шановні депутати, запрошені. Значить, е, проводиться спільне засідання бюджетної комісії разом із е, головами постійних комісій е, для того, щоб оперативно розглянути питання і розуміли, які питання виносити, і провести сесію, відповідно, вже без всяких інших запитань. На порядок, е, значить, кворум у нас е, достатній для проведення е, по- постійної комісії. Значить, на порядок денний виноситься е, шість питань. Е, значить, є така пропозиція. Називаю питання, щоб не озвучувати їх, не забирати час. Значить, по порядку йдемо е, питання. Е, ніхто не заперечує, чи може ще якісь є заперечення, ще як хтось щось має доповнити.
Ну, я не знаю, два питання в нас є, які казали, що будуть е, на сесії, може, їх в комісію включимо. Це
Ну, дивіться, якщо є е, доповнення до порядку денного сесії, то давайте зразу є голови комісії, давайте ми зразу проговоримо, щоб ми на сесії тут не...
да.
е, Давайте.
Значить, е, я можу з- е, одне, одне питання. Перше питання буде передача автомобіля. Нам треба Пежо передати на м, той заклад через те, що.
Так, є перше питання.
І друге питання
Значить, ш- ш- стоп, стоп, стоп. Шановні е, депутати, значить, е, запрошені, значить, інших якихось пропозицій немає, зауважень щодо того, щоб передати там, е, я так розумію, автомобіль, е, спецавтомобіль, значить, це такий там Peugeot чи
спецавтомобіль. Пежо.
Пежо, трійка.
Peugeot, із е, того, щоб переводити там обладнаний для інвалідів, е, передати для е, соцзахисту. Е, немає заперечень?
І ще шини, не, шини.
Пого...
Шин, а, і, ш...
І щоб шини придбати до нього.
Шини, комплект зимових.
Комплект зимових шин.
Запереч... Заперечень немає, да? Значить, тоді будемо е, пропонувати сесії включити до порядку денного. Далі.
І друге питання про розроблення детального плану територій.
Що, що?
Це е, розроблення детального плану територій на будівництво це Христюко у Поличинцях.
Полича, по Поличинцях, по Поличинцях.
Е,
Е, немає в депутатів ніяких заперечень?
Немає.
Немає. Е, Тоді що будемо пропонувати також до, до, до включення до порядку денного. Хто за е, те, щоб е, погодити на бюджетній комісії спільного засідання, значить, про включення додатково до порядку денного двох питань, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Приступаємо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Махнівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого про бюджет Махнівської сільської територіальної громади. Богданчук, будь ласка, значить.
Проект рішення включені е, тільки субвенції з державного бюджету. Це нам передається субвенція здійснення доплат педагогічним працівникам, це по дві тисячі шістсот гривень на суму два мільйона шістсот п'ятдесят дев'ять триста гривень. Е, Також в проект рішення включена субвенція на здійснення ді- діяльності фахівців і супроводу ветеранів на суму <clears throat> вісімсот шістдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто одна гривня сорок чотири копійки. І субвенція по інклюзії знімається з нашого ресурсного інклюзивно-ресурсного центру в сумі сімсот вісімдесят п'ять тисяч триста. Зміни внесені і в доходну, і в видаткову частину.
Питання.
А чого знімається?
Е, ну, це обла- о- область е, вирішила зняти.
А, це рішення області, військової адміністрації.
Так як е, ми приймали, приймали бюджет е, і був проект рішення обласної ради, а це вже уточнили, ну, как би прийняли бюджет і вже з уточненням нам е, зміни знімають. Щоб отримати заробітну плату інклюзивному центру, ми по проекту включили в свій проект, а це прийшло, що знято. А які причини нам не доводять.
Є ще запитання?
Немає.
Немає.
Просимо підтримати.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, е, рішення сесії, значить, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Друге питання про передачу майна в оперативне управління е, Махнівський ліцей. Інформує Мальончук.
Це автобус, автобус, який отримали на сільську раду, тепер потрібно передати на наш ліцей автобус.
Тому що вони не можуть його зареєструвати, і використовувати не можуть.
Немає запитань? Немає? Хто за те, щоб погодити проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
А на якому він балансі сьогодні на сьогоднішній день стоїть?
Сільської ради.
На, на сільській раді, це ми
Сільський
Сільській раді.
передаємо.
голова актом прийняв на себе.
А тепер що просто передати?
Передати.
Передати на їм.
А після цього тільки можна зареєструвати. Ну, процедурно так. Минулий рік той самий автобус був.
Так, третє питання про внесення змін до структури та штатного розпису Махнівський ліцей. Пані Поліщук. Ну, от я так розумію, вноситься.
У зв'язку да, з придбанням шкільного автобуса ми просимо ввести одну ставку водія для керування автомобільним транспортом з першого лютого двадцять шостого року.
Нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити третє питання порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Четверте питання про використання шкільного автобусу Махнівський ліцей. Інформує Поліщук.
Просимо забезпечити підвезення здобувачів освіти та педагогічних працівників комунального закладу Вовчинецька гімназія до місця навчання та у зворотному напрямку шкільним автобусом, що перебуває на балансі комунального опорного закладу Махнівський ліцей. Так як в нас Вовчинці перевізник зараз обслуговує, а ми отримали вже в Махнівки є три автобуса, ми просимо Вовчинецький одним із автобусів забезпечити підвезення.
Узгоджені ці всі питання, да, від, з відповідь.
Да, з головою, з директорами всіма.
Узгоджене. Доповню інформацію Інни Юріївни в тому питанні, що цей маршрут буде змішаний, тому що з Поличинець є і з Вовчинець діти, які навчаються в десятому-одинадцятому класі, тому, крім того, є в Вовчинецькій гімназії працюють е, працівники, які живуть втрьох у Махнівці, щодня під'їжджали з перевізником туди і назад. Тому це погоджено, щоб спільне використання було.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, я прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, погоджено. Да. П'яте питання. Про участь в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Е, так, у двадцять третьому році. Що таке?
Це
Ні, двадцять
двадцять шість.
серйозно.
шостому.
Це серйозно.
Ну, будьте ж уважні.
Опечатка.
Ну,
Порядок денний.
У рішенні правильно.
ладно, е, значить, в двадцять третьому, то в двадцять третьому.
У мене в двадцять шостому написано.
Значить, е, е, значить, давайте, значить, Кущенко, будь ласка, значить, що це за проекти?
Це його порядку денного.
Значить, давайте коротко. Проекти, хто приймає участь, значить, яка сума, значить, і співфінансування.
Е, да. Значить, написано три проекти: енергія сонця та збереження життя і здоров'я. Це розташування сонячної електричної станції на території нашої амбулаторії, і буде користуватися і заклад, який там знаходиться по догляду старим, старих людей. Загальна вартість проекту мільйон сто шістнадцять тисяч. Е, наша частка, яку ми просимо виділити кошти, п'ятсот шістдесят тисяч, це п'ятдесят цілих три десятих відсотка від загальної вартості. Другий проект «Питна вода від сонця». Ми хочемо, також написали проект, щоб поставити сонячну електростанцію на скважині, яка знаходиться на стадіоні. Загальна вартість проекту чотириста сорок одна тисяча двісті чотирнадцять гривень. Просимо виділити кошти двісті сімдесят одну двісті чотирнадцять, що становить шістдесят одна цілих п'ять десятих відсотка. І останній проект – це волонтерський дворик «Коло вогню». Він буде у нас, ну, це для роботи з демобілізованими захисниками, захисницями і членами їх родин. Загальна вартість проекту чотириста шістдесят п'ять тисяч. Просимо двісті сорок дев'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень, що становить п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка від загальної вартості третього проекту.
А що це таке?
Це, розкажіть, будь ласка, Тетяна Федорівна, да, ось писала проект людина, вона вам зараз докладно все розкаже.
Е, Проект е, обласної ради. Е, Називається він «Турбота».
Вийдіть сюди, якщо можна.
Я думаю, перед сесією, але на бюджетній теж.
Ну, я вже бачу,
Е,
Ви вже не будете перед сесією.
Ви не будете на сесії тоді.
Да, вже перед сесією не буде.
Хорошо, значить, проект «Ветеранський дворик», ми його назвали «Коло вогню».
Фактично всі, всі питання.
Е, Спрямований на створення сталого доступного простору підтримки ветеранів, ветеранок і членів їхніх родин в Махнівській територіальній громаді. Проект охоплює близько чотирьохсот ветеранів по всій нашій громаді. І отже, якщо помножити мінімум на три, що це родини, дружини, діти, тобто це півтори тисячі мешканців громади, шляхом регулярних психологічних, соціальних, культурних та фізкультурно-реабілітаційних заходів. В общем, е, що саме планується, так я розумію, вас цікавить? Значить, Зараз знайду. Так. Значить, ми плануємо в... Основною метою проєкту є створення багатофункціонального ветеранського простору. Простір стане місцем відновлення ресурсів, формування... Ні, не то, зараз.
Своїми словами скажіть, що це мають там увазі.
Значить, своїми словами скажу. Тут, де зараз кабінет психолога і фахівця з супроводу ветеранів, до речі, нас вже двоє від сьогоднішнього дня. Ще сесія прийняла рішення, що ще буде один фахівець, Катерина Полончук. Значить, нас вже двоє в одному кабінеті. І от ми з приводу цього конкурсу вирішили податися на цей проект, щоб зробити такий безпечний простір для ветеранів. Це не зовсім ветеранський простір, тому що ветеранський простір передбачає собою е, відокремлене приміщення. Але у нас є кабінет, чому його не використати? І є задній дворик, який ми хочемо зробити, облагородити і зробити там е, такий е, місце для того, щоб проводити різноманітні заходи. Наприклад, поставити там проектор, поставити навіс, плиточкою вимостити, поставити маленьку таку спортивний майданчик з штучним покриттям і е, в кабінеті також встановити, вас щось, ну, не влаштовує, я так розумію, да? Висловитись. Значить, е, і в кабінеті встановити також великий телевізор, щоб можна було проводити якісь відеотрансляції вебінарів, семінарів, різних патріотичних заходів і тому подібне. От в такому плані. На це все передбачається чотириста шістдесят п'ять тисяч повністю, але частину ми е, е, плануємо від сільської ради, що буде фінансування, а частину буде від обласної ради фінансування. І ще частину може взяти участь як на волонтерських засадах, тобто робочими руками і зусиллями якихось таких волонтерів, е, громадська організація ветеранська новостворена «Ветерани Махнівської О Т Г». Це так коротко, якщо.
Моя така думка, я нічого проти не можу сказати в цьому напрямку, да? Але я думаю, що все ж таки нам треба працювати, якщо ви є фахівець, з нашим. У нас є велике е, приміщення, лікарня. Тобто, я думаю, що треба подумати про якийсь масштабніший проект. Ну, це ми зробимо кабінет, ну, я, я нічого проти не маю.
Я теж тільки за, я вам чесно скажу.
Да. Тобто тут треба працювати в таких серйозних масштабах, розумієте?
Угу.
Десь якийсь реабілітаційний центр, ну щось таке серйозніше, тобто глобально затягнути.
Да.
Ну це, ну, я перепрошую, ще раз хочу сказати, щоб це не вигляділо, що ми зробили просто кабінет для якихось двох людей і дали оце таке.
А ви мене почули, що це не зовсім кабінет?
Ні, то я просто.
Це задній дворик, і називається проект «Ветеранський дворик», а не кабінет.
Ні, ви, ви мене зрозуміли, я сказав свою думку.
Так.
Да, я, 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 звичайно, не проти. Но може скластися в людей така думка, що це просто кабінет для когось. Якщо я не правий, значить треба в цьому напрямку хорошо попрацювати.
Кабінет тільки телевізор.
Тому що сьогодні відмовити і сказати, що цього ні, ну ні в кого не підніметься рука.
Розумієте? Даже, я думаю, оце висловлювання, я собі йду на, на якусь, ну, не на приємність, тому що на мене звернув увагу, що я таке сказав. Я...
Сергій Іванович, я абсолютно з вами згодна. Я за те, щоб у нас взагалі був величезний ветеранський простір на місці майбутнього чи колишнього клубу.
Правильно. Значить, значить треба...
Але це нереально на сьогоднішній день, так же ж?
Так, значить, реально.
Реально?
Повірте мені, реально.
Дай Боже нашому теляті в Т Г.
От треба переглянути всі, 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 всі ці програмні е, проекти, ну, ви зрозуміли, їх переглянути, і в нас є приміщення. І у нас географічно розташоване місце. От навіть я вам скажу, що е, Махнівка знаходиться в такому центрі, де і от логістичний центр дуже прекрасний.
Сто процентів.
Тобто до Житомира, до Вінниці, до Білої Церкви, туди до Хмельницького. І тут центр, і в нас в центрі ми, розумієте? Навіть сьогодні там я чув, що озвучували там поставити палатку і там, як називається, пункт обігріву, то у нас сьогодні може пункт обігріву бути там, пункт обігріву може бути на одній заправці, пункт обігріву на другій заправці. Тобто тут треба реально підходити до цього. І ми дуже географічно розташовані. І ми можемо сюди залучити. У нас є в Медведівці ліс, ставок там, ну, ви поняли.
Я згодна з вами, абсолютно.
Ну, то тут треба працювати в цьому напрямку.
Є е, пропозиція взяти участь в конкурсі.
Так, оце я хотіла сказати.
Ми цю пропозицію хочемо використати. Якщо ні, будь ласка, ваша воля.
Да.
Ні, я зрозумів.
Сергій Іванович, об'явлений обласний конкурс по декількох напрямках. От в тому числі один із них – це турбота. Це от я дословно читаю: сприяння умов в територіальних громадах області для реабілітації та реінтеграції захисників, захисників, захисниці України, ветеранів війни та членів їх сімей. Ми тому це е, проект не...
Можливо, це зернятко, яке ми посіємо, що сюди можемо залучити.
Так, так, так.
Можливо, це так.
Оце от я хотіла, ви
Я нічого не маю
Ви розумієте,
вирвали з
проти, але...
Сергій Іванович, що ми потім можемо цей же дворик пере, е, скажімо так, на щось інше перемінити, розумієте, на якісь інші потреби взяти.
Да, я того, того я кажу, що це...
Тому чому б не взятися?
Ні, ні, я, ні, я, ви зрозуміли мене? Я перепросив і кажу, що яка може скластися думка.
Да. І я вас зрозуміла.
То, то есть на цьому треба не відступити нам, а серйозно працювати в цьому напрямку.
Ви абсолютно в цьому праві. Я з вами
І навіть,
Ви спочатку голова
погоджуюся.
можливо, що деякі проекти залучаються там, е- Козятин нас залучає, а ми можемо залучити якийсь проект і сюди в Козятин, що в нас є таке приміщення.
ветеранів нашої громадської організації.
Розумієте?
Ні, Козятин ми не можемо долучити, тому що це конкурс по Махнівській О Т Г.
Ні. Ну, є, є багато таких, може бути, там питань.
Значить, з цього стартуємо, значить, а далі
Да.
Да.
Дальше диви.
Але на цьому ми не розслабились, але тільки...
пропозиція така, щоб залучити краще якийсь проект і зробити, да,
Звичайно.
Так,
на тому. Да, так
А
так, так,
що
це тільки початок.
так.
Це тільки початок.
Є можливість, треба її використовувати і треба працювати.
Да, і це кошти невеликі
нема запитань більше?
Нема.
і...
Немає.
До речі, ви питали, хто це?
Значить, хто за те, щоб погодити
Що це?
Да, я ж, я ж сказала, ось голова громадської
проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Давайте я
організації.
Чи ви
представлю заодно.
Да, давайте.
Да?
щось ще хотіли?
Я можу представити вам голову новоствореної ветеранської організації. Будь ласка, Ярослава. Якраз тут все в цей час.
Всім доброго дня, вибачайте, трошки запізнився.
Це Ярослав Наровецький. Новостворена ветеранська організація громадська, називається ветеранськ... Ветерани Махнівської О Т Г.
О Т Г.
Е, Він ветеран, бойовий медик. Я думаю, що людина хоче працювати, він досить активний, він має вищу освіту і тому е, сподіваємося на співпрацю подальшу з сільською радою, з різноманітними сферами діяльності.
Для, для покращення в громаді цього всього, що, що так погано робиться.
Так, так.
Тільки об'єднавшись, можна буде вирішити всі питання, сто відсотків.
Звичайно, звичайно, погоджуюсь з вами.
Голови дані не для того, щоб дурниці робити, а щоб вирішувати питання.
І, до речі, е, до речі, в цьому проєкті є партнерська участь громадських організацій. Як одну, ми поки що ну, не знаємо, кого взяти, ну ця організація тільки за.
Це просто важливо раді того, що багато ветеранів ще повернеться з часом. І, розумієте, кожен приходить зі своїм накипівшим отут. І дивлячись на ці всі негаразди, так само всі дивляться, моніторять інтернет. Ну, багатьох, ви, ви розумієте, що виникає. Через то в таких, е, як пропонується створити цей дворик для чого? Для того, щоб люди могли зібратися, обговорити. В спокійній обстановці є якісь питання вирішити. Ну, хтось приходить після важких контузій, і людина неадекватна може бути в деяких
І при наявності спеціалістів-психологів.
Да, ні, то я, ми, ви чули, що ми говорили, так?
моментах. Я трошки запізнився, вибачаюся.
Да, ну, ми, ми просто говорили, що це повинно постійно як початок тільки цього. А в нас є, є в нас, ні, ні, я не сказав, а там у нас є приміщення велике, що можна туди працювати.
Так, звичайно.
Ми супер.
Стремитися, да.
Якщо депутати сільської ради нам дадуть добро працювати подальше з грантовими можливостями, ми руками, ногами і вухами
Та я
Ну дивіться, грантові
всі тільки за.
думаю, це, це, це навіть не обговорюється, знаєте,
можливості, грантові, грантові можливості це не
Ви
затягнутий проект
залежить.
розумієте, що кожен грант хоче співфінансування,
і будуть кошти виділені на це все діло.
Дивіться, якщо ви прийдете сьогодні з нормальним грантом, повірте мені, я вам даю гарантію сто відсотків, що ніхто не від нього не відвернеться і ніхто, тому що там будуть створені
повністю не фінансує.
Може, ще й кожен особисто.
робочі місця.
Є доволі багато фермерів, так само
Ну це таке.
Господарюючі, господарюючі суб'єкти так само долучаться до цього е, проекту, це однозначно.
людей інших, які могли підтримати. Так, звичайно, так само
Так що,
Тут ще, наскільки я знаю, є нюансик.
прості громадяни, можливо.
Олександр Іванович озвучував, що земля цього ветеранського дворика, вона ніби належить ка у комунхозу нашому.
Віктор Миколайович, отак якось, може, не можете якось висказатися так, Тетяна Федоровна?
Чи має така можливість передати в користування одне ка у в користування землю
Це,
Це вже потом.
іншому ка у?
це вже потом і земельні питання, земельний відділ.
Технічна така. Можна. Я думаю, що все вирішиться.
Я кажу, хлопці не можуть так висказатися дословно сказати. Що вони хочуть, я зрозумів всі і я зараз такого.
Так, так.
Це дуже добре, приймаємо це рішення, позитивне, питань немає.
Угу.
Вони в дальнішому хочуть сказати, що на основі нашої лікарні в дальнішому щось думати, якщо буде в області, чи там в республіці, чи в країні буде, може, якісь програми, зробити реабілітаційний центр з нашої лікарні.
Дякую вам. Це чудесна
то це ж ми так
Ви
ідея.
і кажемо, що
зрозуміли? От
Я, це
залучити проект масштабний, не, не тільки
просто я кажу, вже так підкреслити цього.
То як це робити?
масштабний проект.
Там є і прекрасний садок, там є і прекрасна територія, там є, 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 і оце на основі цього, щоб воно не запропастилося, а розвилося.
То ми даємо таке прохання, можна сказати, не то, що, а задача така, що в нас є місцина, що ми засвітили його
Якщо будуть якісь ще проекти, да, що мати Алла ці проекти.
Так, ми, ми розробимо
на всі
Під, під
план,
всі.
проекти свої, знаєте, під свою організацію це все,
з вами погодимо з усіма.
Та не треба погодити, це треба.
знаєш, щоб підтягнули, вам там же ж будуть державні Проекти навіть закордонні якісь, ви
Ні, Ну, треба зробити. Я якщо
Ми проект уже влітку подалися, якби в нас була громадська організація, але, на жаль, та, яка існуюча, нам відмовила в цьому.
можете.
Тому ми мусили були створити.
Ну, то ви вправі вирішувати там ці всі питання, створювати. Ви є відповідно значить, ті, хто е, створює, хто робив, хто, хто воював і так далі. Це вам право вирішувати це. А ми підтримаємо вас в цих всіх питаннях.
Є ще якісь зауваження, можливо, якісь побажання?
Немає.
Це тільки побажання працювати.
Все, дуже дякую.
Хто за те, щоб...
Будемо...
Ваша адреса.
Пан, пан Сергій ще хоче.
Ваша адреса.
Київська сімдесят дев'ять. Адреса кого? Громадської організації чи мене як фа- фахівця?
Де ви? Де я вас можу побачити?
Київська сімдесят дев'ять. Будь ласка, там, де комунхоз, центральні двері заходите, повертаєте направо.
Там же я найду. В комунхозі.
Так. Це не в комунхозі, це центральні двері.
Я...
Та найде він, що він не місцевий чи що.
Да. Це ще дивно, що ви до нас не приходили. Я вас дуже буду рада завжди бачити.
Так, немає більш запитань? Да? Що стосується встановлення сонячних батарей, значить, я наскільки там спілкувався з тим, хто брав участь в цьому проєкті, там не тільки будуть сонячні батареї, там будуть ще встановлені акумуляторні батареї з інвертором, значить, що відповідно на період, коли сонечко не працює, значить, буде працювати
Ну да.
Інвертор.
інвертор, значить, через,
Батарея.
Акумулятор.
через акумулятор.
Акумулятор.
Да, тобто це, в принципі, нормально, це буде світ там і на скважині, знаєте, і відповідно тут, де необхідно.
Інвертор Да. Ні, ні, на скважині.
Собівартість води буде набагато дешевша.
Так, хто за те, щоб погодити шосте питання порядку денного, той, пробачаюсь, п'яте питання порядку денного, прошу проголосувати.
П'яте. П'яте.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Так, і шосте питання про внесення змін до комплексної програми благоустрою населених пунктів та ведення житлово-комунального господарства. Доповідає Булавський. Будь ласка.
Е, Значить, ми хочемо перекидку зробити з е, поточного ремонту доріг е, в сумі двісті тисяч на осінньо-зимове утримання доріг е, державної е, організації Служба місцевих автомобільних доріг. Е, Ми в тому році виділяли двісті тисяч, використано було дев'яносто п'ять, сто п'ять тисяч пішло в залишок, е, тому прошу, йдуть ще сніга, е, виділити їм на співфінансування.
Є заперечення?
Нема, прошу підтримати, прошу.
Питання немає? Хто за те, щоб погодити шосте питання порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Значить, всі питання порядку денного вичерпані, які подані на комісію. Шановні депутати, запрошені, є просто-напросто деяка пропозиція. Враховуючи, що десь має бути сесія, відповідно, вже чергова, на коли там не планували?
Ну, на березі.
Ну, треба пораньше трошки проводити.
Е, треба, щоб підготували, відповідно, знаєте, скільки в нас буде нерозподілених перехідних коштів. Е, для чого? Я от висловлюся, а ви приймете рішення, чи варто це робити, чи ні. Перше, значить, це на Збройні сили, щоб ми визначилися, яку суму ми можемо Виділити. Друге питання, значить, ну, воно теж сьогодні болюче. Ми всі живемо, значить, і хочемо теж, значить, ходити по нормальних дорогах і е, відчувати себе в безпеці. Тому е, є така пропозиція закласти кошти, значить, і купити, мабуть, зо два трактори великого і малого для тротуарів і для того, щоб могли чистити дороги. Хоч в якійсь мірі, значить, вирішувати ці питання.
Хоч хоч
Немає заперечень?
Нема, над цим немає.
Немає. Прохання підготувати до сесії, значить, внести теж тоді в порядок денний ці питання.
Залишки не можна це.
А?
Залишка не можна це.
Е, Чуєте, то ви не розказуєте це, я вже вам скільки раз казав. Ви давайте звідти, звідти, звідки можна, знаєте, і все.
Зекономимо зарплату. Да. А, а на зарплату ми дамо. Даємо слово, що депутати все кожен.
Це треба розуміння.
Ви давайте пропозицію, ви не, не робіть зразу це все. Ви давайте пропозицію, що, як, для того, щоб зробити, вирішити питання, і все.
Так.
То не, не питання депутатів, питання депутатів погодити і дати вам добро на це все. А ви повинні підвести фінансово ці всі моменти. Е, немає заперечень? Все, значить, тоді е, засідання комісії завершено.
Немає.
Значить, Павло Вікторович, будь ласка, значить, передаємо вам.